Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову поговоримо про мотивацію жити круто, жити здорово і займатися здоровим способом життя. Я вже насправді розказав всі основи та заклав фундамент стосовно здорового способу життя. І я би хотів вас додатково замотивувати. І я сподіваюся, що моя історія здвине вас з нульової точки. Так от, хто я насправді? Я звукорежисер, а точніше мікс-інженер. Я роблю так, щоб музика звучала красиво, якщо коротко. Так, не лікар, не тренер і не людяна людина, як багато хто мог подумати. І ви задасте питання, так і що ти нам тут париш, Макс? А справа в тому, що п'ять років тому назад я був абсолютно іншою людиною. Я мав проблеми зі здоров'ям, з зайвою вагою, зі шкідливими звичками та психікою. Але якимось чином, насправді майже чудом і завдяки моїм близьким людям, я вибрався з цього. І під час того, як я ставав на правильний шлях, я дивувався, боже, стільки інформації цікавої, про котру нам ніхто не говорить, хоча по-хорошому було б непогано це ще зі школи прививати. Я дізнався, що кордони насправді набагато ширше, що можна абсолютно жити по-іншому, що ті речі, ті паттерни, котрі, по котрим ми живемо, вони насправді дуже хибні, і цінності, по котрим ми живемо, вони дуже хибні, і вони всі призводять до великих-великих проблем. І коли нарешті я усвідомив, що ось я здорова, щаслива людина, і я задався одним тим питанням, де була та людина, котра могла би сказати мені це все заздалегідь, і я би зекономив свої п'ять-десять років життя. І насправді, подумавши та порозмисливши, я вирішив, що я хочу стати такою людиною. Я хочу розширяти кордони, хочу показувати людям, що можна жити інакше, і що це не в тягість, і що можна взагалі все може бути абсолютно по-іншому. В першу чергу я хочу робити це конкретно для українців, і саме тому я знімаю своє відео на українській мові, не дивлячись на те, що вона далеко в мене не ідеальна, я розмовляв на російській мові все життя. Але це я так назву мій маленький-маленький вклад до перемоги. Бо якщо багато українців будуть здоровими і щасливими, ми, по-перше, швидше переможемо, і по-друге, нам буде набагато легше після війни, бо, на жаль, після війни залишиться дуже багато людей з проблемами. І я хотів би робити так, щоб ці проблеми могли вирішуватись, щоб люди знали, що можна вибратися абсолютно з будь-чого, і що можна перебороти абсолютно будь-що, будь-яку проблему, хворобу. А якщо навіть і не вийде, то перебравши ці методи, у вас буде тяга до життя, додатковий сенс, і ви будете щасливими, а це найголовніше. І якраз саме про це був мій похід на Говерлу в шортах взимку. Це не для того, щоб показати, який я молодець, а конкретно для того, щоб показати, що середньостатистична людина може зробити таке, що наукою навіть вважається нереальним. Лікарі та спеціалісти з цього питання мені казали, що через двадцять хвилин я втрачу свідомість, що я, скоріш за все, загину або обморожусь і тому подібне. Але по факту вийшло все навпаки. І на даний час мій марафон, котрий я веду стосовно Як без схуднення, як без здорового способу життя. Це такий же самий похід у гори. Я просто хочу показати, знову ж таки, що можна жити інакше, що можна бути худим, здоровим, щасливим, і для цього не треба багато зусиль, як це взагалі вважається. Ви можете побачити навіть багато фітнес-гуру в інтернеті, багато мотиваторів, котрі кажуть: ЄБШ, працюй сто годин на добу, не спи, фігач і так далі тому подібне. І це насправді дуже хибна думка. І саме тому я знімаю цей марафон, розказую всі лайфхаки, щоб у людей відкривались очі на те, як по-хорошому повинно бути. Як ви бачите, я навіть не продаю ніякі курси, консультації, ні з холоду, ні з фітнесу. Я просто хочу допомогти максимальній кількості людей. І навіть якщо це буде одна людина, я буду дуже радий. Мені головне допомогти такій людині, як я був сам п'ять років тому назад. Конкретно з цим працює принцип, що насправді, якщо зміг я, то зможе і будь-хто інший. Суть у тому, що зазвичай ви дивитесь на результат, на фітнес-тренерів з класною формою, або на спортсменів, або на багатих людей, і вам дуже складно себе асоціювати з цими людьми. І от саме в цьому я вважаю плюс цього марафону, щоб ви бачили, що навіть звичайна людина може все змінити на краще. Зараз я хочу звернутися до людей, котрі дивляться мене, але з якихось причин так і не почали займатися собою. По-перше, хотів би вам сказати, що насправді ви не ліниві. Всі зазвичай думають, що у них не вистачає сил, що вони лінтяї, тому саме вони не займаються собою, здоров'ям, психікою і тому подібне. Ну і взагалі в нашому соціуму так і вважається, якщо ви там, наприклад, не слідкуєте за їжею, за зовнішнім виглядом, за, за здоровим образом життя, вважається, що просто людина лінива. Але знову ж таки, вертаючись на п'ять років назад, по своєму прикладу, я розумію, що проблема не в ліні і не в відсутності сили волі, а проблема в тому, що по життю, скоріш за все, неправильно розставлені пріоритети, або є якісь психологічні блоки, ну і щось такого розряду. І конкретно на цій точці я би вам радив не силкувати себе і не випробовувати силу волі, не починати щось робити, а потім кидати і себе картати. А я би вам порадив просто підійти до питання з іншого боку. Просто задайте собі питання, а чому так відбувається? Чому я, наприклад, роботу або шкідливі звички ставлю в більш високий пріоритет, ніж себе? Чому робота на іншу людину важлива, ніж робота над собою? І, скоріш за все, це питання для вас стане відправною точкою. Тут ви можете або займатися самоаналізом, шукати себе. Я так робив свій час, але насправді ви витратите дуже багато часу, бо ви не розумієте до кінця, як це все працює, і може пройти е, декілька років до того, як ви усвідомите, в чому проблема і що конкретно в вашому житті забирає у вас енергію, котру ви могли б спрямувати на себе. Скоріш за все, це можуть бути токсичні відносини, Якась ненормована робота, спроби втікти від реальності, психологічні бар'єри. Саме через ці проблеми психіка ставить вам стоп, саме через це у вас немає сил, мотивації і тому подібне. Як тільки ви вирішите це питання, як тільки ви розберетесь в собі, у вас все дуже сильно налагодиться. І взагалі згадайте себе в дитинстві. От ви народилися такими, як вас придумала природа. Вам не треба було себе змушувати займатися спортом, ви бігали в квача, ви їздили на велосипеді, вам було весело, ви грали в якісь тра-та-та за себе і тому подібне. Вам завжди було цікаво дізнаватись щось нове. Ви, скоріш за все, були дуже позитивними. От у мене зараз росте хрещений, я бачу, наскільки немовля – це щаслива людина. Він просто бачить щось нове і сміється, йому класно, він знайомиться з людьми, йому хорошо. І задайте себе питання, в якому моменті що стало не так? Чому цей справжній я кудись подівся? А справа в тому, що, скоріш за все, вам були за ваше доросле життя нав'язані неправильні цінності. І тому я вам раджу звернутися за допомогою. І за допомогою до психотерапевта. У нас в країні і взагалі в пострадянському просторі чомусь це вважається, ну, не дуже. Але я вам скажу, що це дуже класний інструмент і не треба його боятися. Всі думають, що ти туди підеш, там будуть вас мозгоправить, щось вам там розповідати, а насправді все набагато простіше. Психотерапевт буде вам задавати питання із розряду «чому я не хочу собою займатися?» І от вона вам задасть, а чому ви не хочете собою займатися? І відповіді до цих питань ви будете знаходити самі, вам ніхто не буде казати, що і як вам робити. Вас просто будуть правильно спрямовувати на той шлях, там, де вам треба розмірковувати і переоцінювати, аналізувати і тому подібне. Зараз під час війни є дуже багато спеціалістів, котрі волонтерять, котрі можуть прийняти вас безкоштовно. І взагалі, навіть якщо ви захочете звернутися за допомогою до платного психотерапевта, це не так багато. Середня ціна на даний момент – це п'ятсот гривень за сеанс. І вам, скоріш за все, треба буде ходити один раз на тиждень. І ви можете сказати, що та ну. І я вам заперечу, насправді це найкраща інвестиція, яку можна зробити в себе. Як тільки ви знімете блоки, ви, по-перше, мало того, що заживете щасливим здоровим життям, ви багато чого зрозумієте у ваших відносинах з собою і з навколишнім середовищем. І як бонусом, скоріш за все, у вас зміниться ставлення до грошей, і це вам дасть додатковий буст для того, щоб жити більш самодостатньо та круто. Якщо ви дуже за це переживаєте і у вас є такі питання, ви можете написати мені, і я вам щось підскажу. До мене вже зверталися люди стосовно здоров'я, стосовно заняття холодом, і в процесі розмови виявлялося, що у людини просто депресивний епізод, і вона цього не розуміла. І ви насправді також можете бути в такій ситуації, тому не витрачайте свій час, життя набагато краще, ніж вам здається. А ті, хто роблять, ви великі молодці, продовжуйте в тому ж дусі, надихайте ваших рідних, і все у вас буде дуже круто.
Дякую за ваше повідомлення. Я отримав дуже багато зворотнього зв'язку, ваших коментарів, вашої вдячності. Мене це дуже гріє і надихає продовжувати знімати для вас далі. Так що бажаю здоров'я і гарного дня.